Як е, прийшли перші от ті совіти, яким, з яким підходом таким, ну, можна сказати, монгольським, таким, таким підлим, як вони, вони робили. От пам'ятаю перший мітинг. А ми малі хлопці, такі от там сюди до читальні встромилися, я не впускав ні одного. І приїжджає, значить, прокурор і починає об'ясняти закони, то. І тоді висловився, каже, от так перше, от раніше таке було. Якийсь шморак, бо то його е, завод кафельно-вапняний завод, то жид Шморак був, його побудував ще за Австрії. Каже, приїхав якийсь шморак, не знати, де він, а то його, каже, його власність. Яка його власність? А так стукне по столу кулаком, то всі сидять на то. А ви, каже, знаєте, чия то власність? Ви знаєте, чий то завод? То всі сидять. То завод ваш! О, то всі почали плескати. Мають їх завод, навіть зараз поставили такого робітника директором, то тимчасово там може було десь, може, де, де півроку, навіть ні. І там начальником цеха, там таких во поставили, та й вони вже так бідні зібралися, там прийшов, мені один розказував, старший вже чоловік помер, каже, прийшов той до, до мене, там що працював, каже, знаєш, Олекса, що то буде, де то ми, куди ми то дінемо, куди то, куди то продавати будемо, що ми будемо робити з тим. А той каже, не гризися, Никола, не гризися, каже, то все буде. Тоді постепенно, постепенно прислали зараз директора, всю управу, все партійне, то, то руководство. Та й так вони, вони такими, такими цілий час легонькими підходами.